Келлог прибув до України і майже відразу влаштував велику нараду із нашим керівництвом. Все починалося стримано і спокійно, та в один момент гість розкрив, навіщо дійсно приїхав та всіх зібрав. Від його слів присутні завмерли. Спецпредставник оголосив шокуюче повідомлення від Трампа, до якого Україна була не готова. Слова потрясли навіть найзагартованіших. Все стало виходити з-під контролю, тож важко було змовчати у відповідь. Вітаю вас, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забувайте підписуватися, ставити свою вподобайку, а ми розпочинаємо. До столиці України прибув спеціальний посланець президента США Кіт Келлог. Візит відбувається на тлі консультацій між США, Україною та країнами ЄС щодо надання Києву довгострокових гарантій безпеки у разі досягнення мирної угоди із Росією. Символічності цьому візиту додає і те, що він прибув на честь святкування Дня Незалежності. Спецпосланець президента США взяв участь у церемоніях з нагоди Дня Незалежності України. Він також обговорив з лідерами та українською владою дипломатичну метушню цього тижня. Це відбувається на тлі узгодження США, України та Європи гарантій безпеки, додав журналіст Reuters Грем Слетері, посилаючись на власні джерела. Перемовини Келлога із президентом Володимиром Зеленським та керівництвом країни охопили низку ключових тем, спрямованих на зміцнення двосторонніх відносин, безпеки та підтримку України в умовах війни з Росією. Відбулися обговорення, зосереджені на поточних викликах, дипломатичних ініціативах та стратегічних питаннях, які стосуються як України, так і ширшої міжнародної спільноти. Та, на жаль, були й моменти щодо нашого майбутнього і земель, що змусили хвилюватися. Однією з ключових тем розмови Келлога і Зеленського були гарантії безпеки для України. Один із ключових аспектів полягає у забезпеченні України достатнім військовим потенціалом для самозахисту. Це може бути реалізовано через довгострокові угоди про постачання сучасного озброєння, такого як системи ППО, бронетехніки та артилерія. Ці угоди передбачають не лише продаж, але й безкоштовні поставки, а також спільне виробництво на території України. Такий підхід дозволить Україні не лише ефективно протистояти агресору, але й розбудовувати власну оборонну промисловість, зменшуючи залежність від зовнішніх поставок у майбутньому. Додатково такі гарантії можуть включати регулярні спільні військові навчання та обмін розвідувальною інформацією. Келлог підтвердив, гарантії безпеки, над якими зараз працюють, повинні бути аналогічними до статті 5 статуту НАТО і включати фінансування української армії. Важливою темою була ситуація на полі бою та поточний стан російсько-української війни. Зеленський, як повідомлялося раніше, вже обговорював з Келлогом військові аспекти, зокрема динаміку бойових дій та потреби України в озброєнні і підтримці.
Келлог торкнувся ширшої геополітичної ситуації, зокрема ролі США у підтримці України в умовах можливих змін у зовнішній політиці адміністрації Трампа. І Зеленський прагнув переконати Келлога у важливості продовження американської підтримки. Враховуючи, що війна спричинила значні економічні виклики, Зеленський і Келлог обговорили механізми фінансової допомоги, відновлення інфраструктури та підтримку внутрішньо переміщених осіб. Крім того, можуть бути порушені питання санкцій проти Росії, спрямованих на послаблення її економічного потенціалу для продовження війни. Також підняли питання дипломатичної співпраці та пошуку шляхів до справедливого миру. Зеленський неодноразово наголошував, що мир має бути тривалим і базуватися на принципах міжнародного права без територіальних поступок Росії. У цьому контексті Келлог, як спецпредставник президента США Дональда Трампа, надав пропозиції щодо переговорного процесу, залучення інших світових лідерів та можливості формату діалогу, які б враховували позицію України. Михайло Шейтельман розповідає про важливість цього візиту до України.
Для нас важен Келлог, потому что это такое бродячее ПВО в каком-то смысле. Но, к сожалению, он защищает только Киев. К сожалению, он не сможет защитить все города. Келлог один, а у россиян ракет не так уж и мало, а скорее много. Кстати, что все решили подпевать, на дудочке Трампа играть? Все? У них вообще нет плана никакого. Вот прям никакого плана по выманиванию Путина или по окончанию войны, чего-нибудь. Какой-нибудь, ну, я не имею в виду, я не говорю, что эту войну можно закончить, это сложно. Это практически невероятно сейчас ее закончить. Мне трудно в это поверить, что она сейчас закончится. Но какой-то план следующего шага у них есть? Или он их всех известил, что это был не настоящий Путин, и они все теперь живут с этой тайной? Но если каждый из них живет с этой тайной, то, поверьте, эта тайна пролезет. Хоть куда-нибудь, хоть через какую-нибудь дыру да пролезет. По поводу окончания войны, сегодня тоже был опрос, кстати говоря, интересно. Не только по поводу того, кто будет президентом или какая партия. Мы, кстати, приближаемся к финалу. Людей, которые считают, что меньше, чем за год, то есть солидарно, грубо говоря, с Трампом, 24%, четверть людей в Украине считают, что война за год сможет завершиться. То, что успеют вообще в каденцию Трампа, 35% считают, что 1-2 года. Ну, вот так. Ну, тут важен сам показатель, это четверть людей, которые верят, что война завершится.
Зеленський відзначив, що не хоче віддавати землю Путіну на його вимогу. Він заявив: Донецьк, Луганськ, Крим – це Україна. Якось одного дня ми знову будемо разом, як одна сім'я, як одна країна. Також Зеленський підняв тему формули миру в Україні, а також можливих сценаріїв припинення вогню та подальших переговорів. Келлог, як представник Дональда Трампа, дав свою відповідь на це, передавши правки адміністрації. Ця розмова має на меті знайти точки дотику та узгодити спільні дії, які б наблизили завершення конфлікту на Прийнятних для України умовах. Бо, як ми знаємо, Трамп просить Україну чимось пожертвувати, а Зеленський не хоче. То Келлог намагається знайти компроміс. Глава України Володимир Зеленський відзначив спецпредставника президента США Кіта Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Келлог взяв участь в урочистостях з нагоди Дня Незалежності. Зеленський подякував йому та американському президенту Дональду Трампу за увагу до України, а також зусилля для наближення миру. Орден за заслуги першого, другого, третього ступеня – це державна нагорода України для відзначення видатних заслуг громадян в економічній, науковій, соціально-культурній, військовій, державній, громадській та інших сферах суспільної діяльності. Варто зазначити, що таким самим орденом було нагороджено міністра оборони Швеції Пола Йонсона. Крім того, наряду з Келлогом прибув прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Вперше він прибув до України. У цей день незалежності України та в цей критичний момент в історії країни Канада посилює свою підтримку та зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні, заявив прем'єр на своїй сторінці у X. Це ваш перший візит в Україну, пане прем'єр-міністре, одразу в День Незалежності. Для нас це честь, сказав глава держави. Також на урочистостях були міністри оборони Швеції, Данії, Румунії, Литви, Латвії, Канади, міністр у справах ветеранів Британії. Дякуємо за підтримку, зазначив президент. Одним із можливих результатів приїзду Келлога може бути досягнення конкретних домовленостей щодо постачання додаткової військової допомоги Україні. Враховуючи попередні зустрічі Зеленського та Келлога, де обговорювалося питання посилення протиповітряної оборони та закупівлі американської зброї, сторони можуть узгодити нові пакети допомоги, наприклад, постачання систем «Патріот» або ж інших видів озброєння. Такий результат був би логічним, враховуючи наголос Зеленського на потребі захисту українського неба від російських атак. Це могло б включати чіткі зобов'язання США щодо прискорення поставок або спільного виробництва озброєнь, як це раніше згадувалося в контексті дронів та інших технологій. На економічному фронті зустріч може мати результат про підтримку відновлення України, враховуючи, що Келлог раніше очолював американську делегацію на конференції з відновлення України в Римі. Переговори можуть стосуватися фінансування реконструкції інфраструктури або ж залучення американських інвестицій. Результатом може стати анонс нових ініціатив, таких як американська участь у проєктах відновлення або підтримка України через міжнародні фінансові інституції, що допоможе стабілізувати економіку країни. Тим часом адміністрація президента США Дональда Трампа цього тижня схвалила продаж Україні 3350 авіаційних ракет типу ERAM.
Як передає Укрінформ, про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на двох американських посадовців. За їхніми словами, постачання очікується приблизно протягом 6 тижнів. Йдеться про пакет озброєння на суму 850 мільйонів доларів, що фінансується переважно європейськими країнами та включає інші види озброєння. Його затвердження відклали до завершення самітів Трампа з главою Кремля Владіміром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Посадовці також зазначили, що застосування подібних ракет з дальністю від 150 до 280 миль вимагатиме від України схвалення Пентагону. Зазначається, що Україна розробила деякі власні далекобійні види зброї для ураження цілей у Росії, зокрема безпілотники, які вона використовувала для ударів на російських нафтопереробних заводах та літаках. Натомість перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця вважає, що США мають посилити тиск на Росію в разі, якщо вона найближчим часом не погодиться на саміт з Україною. На думку першого заступника глави МЗС, Росія продовжує маніпулювати Сполученими Штатами і особисто Дональдом Трампом, намагаючись буксувати мирний процес. Але я думаю, що повільно і поступово адміністрація США краще розуміє, що її маніпулює Москва. Я не маю жодних ознак того, що Путін готовий до змістовних переговорів і до зустрічі як двосторонньої, так і тристоронньої, додав він. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!